Друзі, всім привіт-привіт! Сьогодні у мене в гостях класна людина, власниця компанії Elenis Олена Гречківська. Олен, привіт! Як справи? Розкажи трішечки про себе, про свій бізнес, чим ти займаєшся?
У мене все чудово. Займаюсь я виробництвом косметики і продажем. Ми одні з перших в Україні запустили цукрову пасту. І на сьогоднішній день ми являємось лідерами ринку в Україні по цукровій пасті. І по об'ємам продажу, і, в принципі, по впізнаваності я можу сказати, що, в принципі, наш бренд сьогодні є тим флагманом, на який дивляться інші виробники.
Тобто у вас можна навіть прийти і закупити товар собі, якщо ти вирішив займатися косметикою, вірно?
У нас можна і навчитися, і закупити товару. Все робимо від А до Я.
Супер, супер, прикольно. Розкажи трішечки тоді, як ваш бізнес працював до роботи з SalesBox?
У нас більше працювали соцмережі і працював там Viber, Telegram. А на сьогоднішній день, і у нас автоматизація, диви, у нас треба було вносити повністю там замовлення, обробка замовлення, вона була набагато довша. На сьогоднішній день у нас це все автоматизовано, у нас повністю падає готовий заказ, і ми тільки підтверджуємо оплату, і, в принципі, набагато швидше іде оцей процес комунікації, і набагато швидше ми можемо скомунікувати з клієнтом, якщо в нас проходять якісь акції, і більше можемо ділити по групам нашим клієнтам, давати якісь персональні акції. Тому це
Ти зараз злиєш всю інформацію, яку я хочу тебе запитати. Ну, <laughs> тому я буду трішечки тебе перебивати для того, щоб, окей, щоб ми рухалися в заданому плані.
Добре, добре. Добре.
Так скажи, були Viber-групи, були Telegram-групи, була робота в Інстаграмі, правильно? Але що тебе саме спонукало до того, щоб почати працювати і взагалі подивитися в сторону мобільних додатків?
В сторону мобільних додатків я вже дивилася давно, але це було дуже дорого і ми не могли там собі це дозволити. І коли
Дорого це скільки?
я дізнавалася, то це було від 10 тисяч доларів, і то це було так косо-криво, Це там, напевно, там 5-6 років тому назад. І якось я цю тему відкинула. І коли мені попалася інформація, да, я дізналась, з вами поспілкувалась, то я зрозуміла, да, я так довго до цього йшла, і мені дуже сподобалась ця ідея, я не жалкую, ну, ні одної секунди, що ми це зробили.
Угу, круто. Скажи, будь ласка, які в тебе були, можливо, проблеми з запуском? І взагалі, як проходив в тебе запуск додатку, і хто ним зараз займається в тебе в команді?
Дивись, запуск додатку у нас пройшов якось так легко. Ми, напевно, ну, не знаю, і команда допомагала, і дівчата в мене справились. Я до цього там зовсім не мала відношення, да, і тільки вони дивилися і показували, подобається, не подобається. Я, напевно, вони там за 2 неділі все запустили, загрузили всі продукти, ну, так як фото в нас були, там описи були, все було, ну, достатньо швидко. Там якісь налаштування.
Тобто ви були до цього підготовлені?
Ну, напевно, ми готували інформацію для сайту, тобто у нас вся інформація була якби вже спакована, да, і ми просто перезагрузили і все. В принципі, все швидко вийшло.
Угу. Угу. Тобто таких якби питань особливо не було, тому що ви були підготовлені. А хорошо, давай ми з тобою промоделюємо історію. Ти як власниця бізнесу. А от багато просто є підприємців, які приходять і кажуть, от в мене немає часу цим займатися.
Угу.
От ти як власник, тому що я одне діло говорю, да, я там зацікавлене лице, а ти як власник бізнесу, що ти могла сказати такому підприємцю, щоб він почав займатися, перейшов, можливо, на інший рівень і так далі?
Ну, диви, коли займається цим власник, ну, я гадаю, що власник не повинен займатися наповненням додатку чи сайту, ну, це все одно є людина або в штаті, або на фрілансі, ну, це все набагато швидше буде, чим ти будеш займати свій час. Ти можеш свій час виділити на генерування якихось ідей і запуску там якихось нових проєктів, чим ти будеш фізично займатися, там, наповнювати сайт, чи сторінку, чи додаток. Ну, тут однозначно б я сказала, що треба людину на фрілансі або в штаті, яка цим буде займатися і контролювати.
Угу. Окей. Хорошо, давай припустимо історію, що у вас уже появився додаток. Ну, у вас він і появився, по факту. Як ви його почали піарити? От які ваші там секретні фішки? І чи не було такого, що клієнти казали, ми не будемо встановлювати застосунок, бо у нас нема місця на телефоні?
Як ви з цим боролись?
Не було в нас таких нарікань, бо клієнти нас просили, щоб їм було зручніше, щоб був особистий кабінет. Так як у нас постійні клієнти, вони роблять замовлення з місяця в місяць, то їм це дуже зручно. І вони набагато зараз менше почали писати в Вайбері, там десь в соціальних мережах. Вони роблять, багато клієнтів робить свої замовлення вночі, тому що це майстри, в них там є якийсь вільний час, і вони роблять його чомусь вночі. Є така тенденція в нас, ми якось це спостерігаємо на постійній основі. Тому, в принципі, не було. Ми запускали рекламну кампанію на наших клієнтів, і в нас на сьогоднішній день ми працюємо десь з вересня, напевно.
Угу.
У нас там більше зараз 1500 скачаного додатку.
Круто. Круто. А ви працюєте тільки на якби роздрібну торгівлю, чи у вас і роздріб, і гурт іде?
У нас роздріб, опт, але ми зараз шукаємо схему, як ми можемо працювати з додатком по дропшипінгу. Поки у мене нема відповіді, ми там з командою вашою спілкувались за промокоди. Тут треба нам ще якось допрацювати цей момент, бо в нас багато є запитів на цю тему, бо в нас є дилери по регіонам, і їм би було зручно також це робити через додаток.
По мозгоштурмам.
Але я поки нема в мене механізму, але я думаю, що ми обов'язково щось придумаємо.
Угу. Окей, круто. Тобто виходить така історія, що ви почали, ну, це зараз в тебе є кількість там людей, які встановили мобільний застосунок. А що по результатах взагалі з роботою?
Так.
Ну, давай, я наведу просто декілька фраз. Ми тут не відкриваємо фінансові показники. Ну, якщо хочеш, можеш відкрити, ну, я якби на твій розсуд. Що мене цікавить? Перше, ти сказала, що збільшилась кількість клієнтів. Друге, якщо так, чи збільшились продажі? І третє, це якщо збільшились продажі, то чи в тебе команди збільшилося штат, чи залишився той же самий, але ви почали більше заробляти?
Штат ми не змінювали, у нас навпаки змінили, у нас швидше стало оброблятися замовлення, тому у нас зараз такий момент трошки на зиму, у нас спад завжди є. Я точно зможу сказати, що якщо нам порівнювати з попереднім роком і зараз, то ми збільшились десь на 30%. Але у мене основний показник це буде березень, квітень, травень, і там я зможу тобі точно сказати, наскільки ми виросли.
Угу.
Окей. Ну, а є в тебе такі ощущення, да, що мобільний додаток все ж таки і робота з клієнтами по-іншому дала тобі інші результати?
Так, дала інші результати, і зараз, якщо аналізувати замовлення з сайту, які у нас були раніше, і замовлення з додатку, то з сайту практично нема замовлень. У нас всі замовлення йдуть через додаток.
Угу. Круто, круто. Хорошо. Поділися тоді, будь ласка, якимись лайфхаками, як ви запускали сервіс, на що давили, які, можливо, рекламні кампанії запускали. І взагалі лайфхаками, як ти ведеш роботу в додатку, що у тебе <laughs> майже всі клієнти замовляють тільки в додатку, перестали задрачувати твоїх менеджерів через сайт і Інстаграм.
Ну, те, що ми робили, ми давали бонус їм за реєстрацію, давали реферальні ссылки за те, щоб вони приводили таких же майстрів, як і вони. Це у нас працювало дуже круто.
Угу.
Запускали рекламну кампанію в Фейсбуці, Інстаграмі. У нас там, напевне, десь 700 чи 800 клієнтів у нас. Ну, ми на теплу базу запускали, у нас там дуже багато реєстрацій було. Але ми в кінці відключили, бо вже видно, відкрутилося і пішли люди, які почали казати: поверніть нам 200 гривень на наш картковий рахунок. Ну, тобто ми вже зрозуміли, що десь там ця вигоріла аудиторія, але ми ще трошки пізніше спробуємо. Так, що там ще було в тебе по питаннях, які лайфхаки? Ну, ми ще до кінця не відпрацювали пуші, так як вони повинні працювати, але вони працюють.
Угу.
Ми запускали акцію, якщо ми раніше запускали Viber розсилку або SMS розсилку, да, і це був бюджет там 7-8 тисяч, то зараз ми пуш-повідомленнями, ми там зробили 3 повідомлення, да, і в принципі у нас акція спрацювала без тої витратної частини, яку ми раніше тратили. Да, ми її просто пушами зробили, і клієнти знали про те, що у нас є зараз рекламна акція. І це, ну, це реально.
Тобто пуші вам зекономили нормальний бюджет на ваш маркетинг.
Да, да. І також ми з пушами збирали їх, у нас були, ми виїжджали на конференції, ми їх теж збирали там. Ну, якби це набагато зекономило нам бюджет.
Угу. Угу.
Такі моменти працюють.
Круто.
Але ми ще хочемо запустити на клієнтів, у мене ще є просто салони, і ми не розуміємо, як би нам завести туди клієнтів, щоб вони купляли в додатку.
А ти... Угу.
Ну, Це такий момент, зараз ми відпрацюємо.
Спочатку, давай так, спочатку потрібно буде вкластися все ж таки в якусь смс-розсилку або навіть в маркетинг, да, вкинути,
Да. Щоб вони туди, да, щоб вони туди попали.
щоб вони туди попали, а далі вже, ну, ти сама розумієш. Хорошо, а скажи, пожалуйста, кешбеком ти користуєшся чи ні?
Кешбеком поки не користуюсь. Ми не дійшли до кешбека. Ну, я чесно, як є, я
Що ж так довго? То <laughs> все у нас. Ну, хорошо, круто. Круто. Слухай, ну, класна історія, класні результати. Я думаю, що класно. Чи могла б ти рекомендувати взагалі додаток для підприємців? Чи це така, знаєш собі, забаганка, якою, ну, хорошо, що є, але можна і без неї?
Ні, диви, це точно економить бюджет. Ну, для мене, мені здається, що я там плюс-мінус уже окупила те, що я вклала. І це економить час
Бюджет саме на чому економить?
на пушах. Ну, бо якщо ми робили кожного місяця розсилку, то зараз ми її не робимо.
Угу.
Ми, в принципі, Viber і SMS-розсилку вже не робили 3 чи 4 місяці зовсім. Раніше ми робили це кожного місяця. Тому тут точно,
Ну, якщо ти кажеш, 8 тисяч витратили на Viber розсилку і за 4 місяці це, в принципі, 32 тисячі ти вже зекономила.
ну, тому це точно працює, і обробка замовлення, вона займає, ну, мінімально часу, бо в нас готове замовлення падає в CRM-систему, бо є інтеграція, команди круто спрацювали між собою, у нас повністю падає замовлення в нашу CRM-систему, і менеджеру у нас OneBox.
Непогано. А яка у вас CRM-ка? OneBox. Угу. А, у вас OneBox, мені здається, взагалі вони самі написали нам інтеграцію, чи ні?
Да,
Бо я щось не пам'ятаю цю історію.
ну, щось вони самі там списуються, самі вирішують, дають готове рішення. І звіти під це роблять. Ну, тобто все чудово у нас працює.
Круто, круто. А, можливо, в тебе є якісь рекомендації, чи, можливо, є напутственні слова, які ти хотіла б сказати для глядачів, щоб вони для себе розуміли взагалі необхідність чи не необхідність додатку.
Ну, у кого є товарка, я розумію, що це точно класна тема, і тут набагато швидше можна масштабуватися і збільшувати оборот. Ну, не в залежності, який у вас є товар, тут набагато швидше це буде, чим вкладати в таргет, там, в якісь інші речі. Тут прям масштабуватись можна швидше. Я дуже шкодую, що в мене не з'явився цей додаток раніше, бо якісь процеси, вони були набагато легші.
І більше можна контролювати цей процес, тому зараз це настільки доступно, як раніше було зробити сайт, так зараз зробити додаток.
Супер.
Тому це дуже круто, і я думаю, що за цим майбутнє, і цим треба користуватися.
Круто. Олена, я тобі дуже щиро дякую за круту, класну бесіду, за наш класний подкаст. От, щоб твій бізнес розвивався далі, працював, приумножувався. Ну і що наступного разу ти вийшла і розказувала вже, як ти зробила 10x у своєму бізнесі. Тобі велике дякую. До гарних зустрічей.
Тобі дякую навзаєм, щоб вас також розвивали, щоб ви придумували якісь нові моменти для роботи там з дистриб'юторами. Тут є ще над чим працювати, але це реально дуже крута, крута система, з якою можна збільшувати свій дохід.
Ми, до речі, представимо на саміті, який пройде в квітні, в кінці квітня, SalesBox Business Summit, ми представимо нові фічі, які ми вже почали розробляти. Я думаю, що буде дуже цікаво. Я тебе запрошую туди. А от я, в принципі, всіх наших клієнтів, це закрита зустріч тільки для наших клієнтів. Так що, welcome.
Добре, да, буду дуже рада познайомитись особисто.
Супер, супер. Тобі дякую. Все, гарного дня і нехай щастить.
Дякую, да, до зустрічі. Да, все, па-па.